Всім добрий день. 24 квітня. Такий ось огородик, кусочок. Сусіди віддали, бо їм багато. В общем, що? Буду сіяти кукурузу. Ось ось своєю сівалкою цією. Значить, як нею посіяти кукурузу? Так як тут катушка маленька ж, трав'яна, люцерочку сіять, суданочку сіять, суданку тільки що сіяв, тут ось з краю висіяв. Те, що було в катушках, осталося, бо ящик вибирав. І значить, як я в прошлом году по-быстрому, тому що в прошлом году моя кукуруза не зійшла, яку я сіяв ручною сівалкою. Потім прийшлось мені швидко пересівати цією своєю. Ну, в прошлом году я не показував це все. От, значить, як я зробив, щоб воно сіяло. Нічого такого не видумував. А значить, виходить так, ось у мене оцей сошник буде сіяти, отак у мене в ящику. Ось. О. Одна ячейка відкрита і відкрита на всю шестеренка. Одна сіє, дві закритих не сіють. Опять одна сіє, дві закритих не сіє. Одна сіє, дві закритих не сіє. І зараз опять ось очки ще. Получається, в мене трошечки ж тут не виходить. Бо не совпадає, щоб по дві закривати, одну оставляти. Ну все равно. Ось очки зараз одну оставляю. І тут ось зараз закриваю. І тут я закриваю. І буду від однієї сторони, а, кстати, закриваю ж, поробив ось ж такі пластиночки. Це просто з каністри, з білої, з обичної. Прийшла мені ця ідея, я їх за 10 минут, блін, нарізав з каністри, з прошлого года сохранив і дуже швидко. Ось, я ж показую, як вставляється. Ось. Сюди гоп. І отак завертаєш, клас, все. Заподлицо, ніде нічого не мішає, ніде нічого не буде просипатися. Ну так само воно і знімається. Бігом тільки клац. Все, вона знята. Тобто це як я так, бо я раніше ж сіяв кукурузу ручною сівалкою, вакуумної сівалки в мене немає, це в мене одна та що є. Це я так придумав, щоб <coughs> сіяти кукурузу. В прошлому году сіяв, то зійшла. Ну, звісно, треба койде проривати чи там пропалувати. Ну, оце відкриваю на всю. За цією своєю передачею цепною, яка в мене постійно так зроблена. От, і це я сію. Ну, це ось люцерка посходила в сусідки, це теж я її сіяв кусочок.
Ще не дуже хорошо видно. Ну, вже рядочки видно. Така непогана буде люцерочка. Будемо сіяти, тому що, ну, передають дощ. Щось воно хмарно так все. Тільки що суданку, зараз буду кидати кукурузу. Я думаю, я його зараз <clears throat> за півчаса ушатаю і поїду додому. Ну, тут недалеко я від дому воно. Тут ось у нас так що біля общежития. Огород такий. От. Так що зараз засипаю таку ось куплену кукурузу. Я в прошлом году теж купляв, а воно не зійшло. Потім засипав своєї обичної з качана. Посходило та хоч на корм. У прошлом году у мене було посіяно багато. Цей огород і ще пару огородиків. У мене було посіяно кукурудзи, і воно не зійшло, і мені прийшлось дуже різко його все це пересівати. Я його ждав, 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 всі сроки у мене поуходили. В общем, кукуруза Хотин. Купляв по 60 гривень кілограм. Вернее, я не купляв, а брав тих самих людей, що в прошлом году. Їм казали, ми усі, хто в них купляв в прошлом году, що їхня кукурудза не зайшла. І вони мені, так сказати, компенсували насінневий матеріал прошлогодній. Звісно, повністю всі убитки, що сроки ушли, вони не можуть компенсувати, тому що як посіяв усе вовремя, а воно не зійшло і прийшлося обичною кукурудзою пересівати, а воно вже всі сроки поуходили. І вже тоді воно попало в жару, в общем, качанів почти не було. Так що отак ось о, засипано. Зараз попробую колесо прокрутити, щоб воно в ячейках показалося. І вперед. Ага, не прокрутю, треба піднімати. Зараз заведу.
Все, ось воно в ячейках показалося. Ось одна, друга, третя, я не знаю, чи є бачу, четверта. І все. А там 4 рядка виходить, а те колесо буду старатися вести сюди, перекривати на оце. Ну це я без маркерів сію, то як вийде, так і вийде. В принципі, отакий зараз буде посів кукурузи. Ну це лучше, ніж руками. Так що якби в прошлом годі по спешке не попробував, то і досі б. Якби в прошлом году по спешке не попробував, то і досі б сіяв би руками і ходив би думав би, чи вийде в мене цією сіялкою сіяти, чи не вийде. Я так і сію. Хто не знає, для нових, може, глядачів. Так я нею і працюю цією сівалкою. З лапою, з лапами, з усім. Оце зараз лапи бур'ян все одно підріжуть, хоча я тут культивував. Ну, вони вже бур'янець все одно протикається. Ще з лапи ще трошки підшевелять, воно посіється і дасть Бог буде дощ і буде нормальний врожай. Ота лапа тільки біля цепка воно одна перевернута, того що коли було мокрувато, горнуло під цепок, то, я так сказати, бок в конструкції. Треба було їх трошечки по-другому розподілити. Я просто як робив, не думав, що буде. Не догадався, що буде під цепок горнуть мені. То я її так надурив. Ну, коли сухо, все нормально, а коли влажнувато, то якби не дуже. Так що такі от діла. Так, буду заводити сіяти. Всім дякую за перегляди. До побачення. Сходи покажу потім. Так що якось так.